Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні двадцять друге червня, субота. Сьогодні поминальна батьківська субота. Я заїхала на кладовище, там зробила порядок, там я недавно була, але покосили, то винесла. Але після того заїхала на город, посапала свої помідори і перець. Капусту не досапала, пече, як сказилося. Не знаю, коли буду сапати. Їду з города, займалася кропінням. На картоплю витратила двадцять літрів, на помідори п'ять і на капусту три літри. Стою біля дороги, бачите, яке небо. Машини їдуть. Думають, що вона тут робить. Хоч би не було ще зо два часа дощу, щоб мені взяло, взяли ті яди. Ой, добре, їду. Нарвала черешні, розжилась на кабачки. Сусідка дала два. І була в сина, бо брала оприскувача в нього, то ще в них там два кабачки була взяла і пару огірочків. В мене ще нема, бо в них в теплиці, а в мене ще нема на дворі. Телефон розряджений, але щось там знімає. Їду додому. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас неділя, двадцять третє червня. Сьогодні Трійця, зелені свята. Справді, <laughs> зелені свята, бо все буяє, природа святкує. Скрізь краса. А сьогодні дав Бог ще дощику. Гарно. Дивуюся чудесами такими, от як закручені ці вусики, як все в природі все продумано.
Які кольори, яке буйство фарб. І на цьому фоні, звичайно, з думок не виходить клята війна, на якій гинуть найкращі сини і доньки держави. Ось тут захотілося показати свою капусту, яку я обробила від білокрилки, яка вона гарна, вмита дощем, тверденькі вже головки. Слава Богу за все. Задумала я зробити оладки з кабачків. Натерла, присолила, хай трішки пустять сік, відіжму тоді і буду далі робити. Приготувала вже цибулинку, щоб натерти. Отаке мені сьогодні захотілося. Віджала лишній сік, додала ось перцю, мабуть, ще треба буде присолити, приготувала борошно, збила ось яєчко одне, зараз буду додавати. Ну, візьму зо дві ложки борошна і буду смажити такі оладки. Смажу оладки кабачкові і заодно їм. <laughs> Смачні? Що сказати, смакота. Тим більше, що перший раз в цьому році. Сметанкою смачно. Ніжні, смачненькі. Тож мені смачного. Досмажила я свої оладки, вже й наїлася ще, ну зараз ще два доїм. Та й думаю собі, зараз хтось мені напише, що треба додавати манку. Ну, нема в мене манки, нема. Тому я і борошно додаю. Вони смачні, ніжні і хороші. Коли смажу, накриваю кришкою, тоді відкриваю і вже без кришки. Смакота. Помила черешні, що вчора нарвала, розстелила ось на рушничкові, трохи вони просохнуть і пофасую в пакетики, покладу в морозильну камеру. Може, це і ризик, не знати, як світлом буде. Ну, що буде, те буде. Компотів я не хочу крутити, бо їх ніхто не п'є. А ягоди взимку я виймаю, розмерзаються, і я їх з задоволенням їм. Отаке. Смакота.
Бджоли літають, тобто скутеристи. Щось розучилась відпочивати. Сьогодні свято. Лежала в телефоні, аж втомилася, очі аж підпухли. Ну що ж ти будеш робити? Десь їхати. Йти не хочеться. З дітьми зустрічалися, в церкві була. Відпочиваємо. Зелені святки. Пішла в магазин, купила морозиво та їм. Хрещатик пломбір. Добре, йду. Хочу з вами поділитися досвідом вирощування вінича. Щоб виростити вінича, треба, щоб було насіння. А рости воно буде де хоч, під підмурком, в квітнику, десь коло пенька, біля дров, біля сінника. Отам, де ви замітали, де загубилося насіння, отам воно й виросте. Невибагливе і росте собі само. Воно само вирощується, це вінича. Ділюсь досвідом. Доброго ранку. Сьогодні двадцять п'яте червня. Зараз п'ята година сорок хвилин. Я йду на роботу. І мимо мене тільки що проїхало п'ять машин. Таке враження, що вся Вінниця до нас в ліс їде. Їдуть по гриби. А я в цьому році ще ні разу не була. І не кортить. Всім гарного і мирного дня.
Одна з машин. Ще одна. Трохи спала жара, поїхала ввечері на город посапати свою капусту, бо ж тоді я перед святками не встигла. Я була покропила від білокрилки, і білокрилки зараз немає. Я кропила препаратом білокрилка Стоп чи Стоп білокрилка. Якщо знайду, то сфотографую, тоді вставлю. І додавала актофіту ще біопрепарату. Ну, вона так непогано виглядає, ну, всяка є менша, більша. Ну, будемо сподіватися, що будуть дощі йти, що вона поправиться. Дуже перець в мене оце поганий. Мало того, що там попропадав, то він дуже страшний, листя опадає, такого я не пам'ятаю. Тут не видно, але я потім, як перед тим, як їхати додому, полила його, а завтра привезу добриво зелене і полию. Підживлю його, може воно йому щось дасть. Ну, дуже страшний. Отаке, тільки на, на розсаду гроші викидала. Ну, ну що зробимо? Це таке. Десь щось краще, десь гірше. І чорнобривці отут е, садила тоді перед дощем. Води не вистачило в кінці, то там вони пов'яли. Зараз двадцять перша п'ятнадцять. Їду додому. Не дуже мені хочеться туди спішити, бо знаєте, що в нас нема газу. Якісь профілактичні роботи на газопроводі «Дружба». І в нас на три чи чотири дні написано, що не буде газу. Ну, зазвичай пишуть так, але на менше. Ну, швидше справляються. Отож, газу нема, а світло о двадцятій годині, мабуть, виключили до десятої вечора. Так що навіть не буде чим води загріти. І води ж нема, як нема світла, бо ж свердловина. Отакі справи. Але нічого, переживемо і виживемо.
Все. Слава Богу, о двадцятій нуль п'ять вімкнули в нас світло. У мене таке пристосування, електрична плитка стоїть на газовій. Знайшла там чайника, поставила нагріти воду. Треба купити електричного чайника, мабуть, на такі випадки, бо це довго на цій плитці. Ну, треба нагріти води. А зараз цим кип'ятильничком маленьким в чашці закип'ячу воду. Ось так. Зараз закип'ячу собі води на чай. Добре, що в мене був старенький цей маленький кип'ятильничок, десь ще з якихось студентських років. Але добре, що є. Доброго ранку, двадцять шосте червня, сьома п'ятнадцять, їду на город підживлювати перець. Підживила я вже свій перчик. З вечора полила була, я вже казала, а це переночувала моя капуста, гарно вона виглядає, попели... Ой, ні попелиці, ні білокрилки поки немає. Є у мене такий фронт робіт, ось на гарбузах, вкотре треба сапати, бур'ян піднімався, гарбузи вже починають стелитися. А це моя черешня, вона вже, звичайно, пропадає. Я її то наїлася і заморозила трохи, і свасі давала, зять її рвав, а більше нікому вона не треба, вийшла. Ну, так як я на роботу ходжу, то я її на базар я її не понесу, в дітей своє, те не хоче рвати, те не має часу. <laughs> Та й так. В нас тут поряд в селі є черешневий садочок молоденький, то там стільки тої черешні, вони продають над дорогою, там біля цього садочка, по шістдесят гривнів. Не дуже там її хапають, звичайно. Щоб щось продавати, то треба мати ринки збуту. Я б торік трошки продавала, а цього року вже я працююча пенсіонерка, нема коли. Ну, наїлися я наїлася. Навіть сьогодні я вибрала там деякі, котрі там бачу такі більш-менш, бо ну, вже вони все, все, вони вже псуються. Шкода, бо гарненькі вони такі, але що ж ми зробимо? Таке.
Щось, щось рвемо, щось пропаде трохи, але зараз достигають вже абрикоски, то я сьогодні вже й кілька абрикос з'їла, поки сапала. Десята година ранку, пече вже немилосердно. Я посапала гарбузи, тут бур'ян не вибирала, хай сохне. Слава Богу, посапала. В картоплі теж трохи вибрала бур'янець. Морква ця моя, що нещасна така була, посапала, винесла бур'ян. Картопля там, де була. Ні, вона була ще не зійшла, а це вже вона виросла, то я посапала і підгорнула. Тут в мене кілька рядків ще треба таке зробити. Але треба їхати додому, бо пече, і на роботу збиратися. Бурячки мої як піднялися. Їду додому та й думаю, а світло там є? Зможу я помитись перед роботою? Отримала посилочку, в планах зв'язати пледик в коляску. Мені потрібен молочний колір був. Хотіла я купити Gazzal Baby Cotton ікс ель, але не знайшла. То взяла ось такий, буду в'язати в дві ниточки. Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас двадцять сьоме червня. Зараз дев'ятнадцята година двадцять хвилин. Щойно ми живим коридором зустрічали нашого героя, двадцятичотирирічного майора, який загинув на війні. Це жах один. Розумна молода людина з відзнакою закінчив і Кам'янець-Подільський ліцей, і Одеську академію.
Був командиром роти, наче спеціального призначення, чи як, ну, я так розумію, що вони проводили різні операції. Розумний, неодружений ще. Отак вибивають цвіт нації. Це жах один. Ой, вже не йду нікуди, ні на город, нікуди не йду, бо вже щось і немає настрою. Це буде заключним шматочком мого відео. Там трохи щось я назнімала, в'язання не було, бо як не на городі після дощів повно сапання, то на роботі сама я. Але нічого, щось назнімала, то дякую, що подивилися, що заходите. Всім тихого вечора і спокійної ночі. Дякую за вподобайки, за коментарі. До нових відео.